3,5 тисячі волинян брали участь в ліквідації аварії далекого 1986-го. Минуло більше як три десятки літ, а трагедія дається взнаки й досі. Ліквідаторів щороку меншає, на Волині їх понад 2000. Ліквідатори, представники обласної і міської влади, громадськості сьогодні вшанували пам'ять померлих чорнобильців у Луцьку. На меморіальному комплексі «Вічна слава» відбулася панахида і покладання квітів до пам'ятного знака жертвам Чорнобиля. На місце встановлення пам'ятника волинянам, які героїчно загинули, захищаючи незалежність нашої країни на сході країни, до меморіальної дошки ліквідатору Анатолію Грищенку та до стели Героїв Небесної Сотні.
Більше 30 років тому, а саме 26 квітня, відбулася величезна трагедія – вибух на Чорнобильській АЕС. Скажіть, будь ласка, з чим у вас асоціюється 26 квітня?
Пам'ятаю, я в той день був в селі, я в той день на сонці загоряв, коли почув по радіо, що був вибух на Чорнобильській АЕС. Наші родичі так там були, мій двоюрідний брат був на ліквідації цієї аварії. Ну, я сам там, ну і тато мій, він як, також був у віці тоді.
Мій друг, він жив в Прип'яті. В нього так сталося, що він прямо з його будинку, їх, ну, як поселили там, і прямо з будинку було видно пожежу. Люди, і вони це дізнались, що там щось сталося тільки на другий день. Це людина, ну, вже все життя він має лікуватися.
Мать умерла после этого. Рак был.
Можливо, вас або ваших знайомих зачепила ця тема?
У мене подружка <laughs> родилася якраз в цьому році, то вона рахується як, ну, чорнобильське мала посвідчення. А так нема таких, щоб знайомих або родичів.
Зараз дуже багато діток, які навчаються в школі, так. І аутизм, і ну, де беруться діти Дауни, ну, чому це все так відбувається?
Або аномальних захворювань, про які раніше навіть не чули. Звідки вони беруться?
Як би ви могли себе захистити від радіації?
Від радіації захистити себе взагалі, ну, неможливо. Можна прийняти, так сказати, міри такі, як, ну, поїхати, виїхати, ну, і інших варіантів немає, бо радіація, вона поширюється швидко.
Скажіть, будь ласка, чи говорить вам щось дата 26 квітня?
Так, це дата вибуху на Чорнобильській атомній станції.
Скажіть, будь ласка, чи зачепила ця тема вас або когось з ваших рідних та близьких?
На щастя, ні.
Ніхто у нас в Чорнобильській зоні не був.
Дуже приємно, що люди вже протягом такого часу пам'ятають цю страшну подію в нашому житті.
Це день трагедії на Чорнобилі. Це пройшло вже багато років, про це часто говориться. Чорнобиль можна порівнювати з багатьма катастрофами, по суті. І в мене 26 квітня це тільки з Чорнобилем асоціюється. Якщо порівнювати Чорнобиль, то можна з Фукусімою, по суті.
З чим у вас асоціюється 26 квітня?
З датою трагедії Чорнобильської, із 86-й рік, це рік народження моєї дитини. І це було для мене це ж особисто дуже, ну, в плані дитинства моєї малої важкувато пережити, бо весь час переживаєш, чи не це наслідки цієї трагедії не наздоженуть дитину мою десь там в такому віці. Це зрозуміло, що це пам'ятка така чорна для нашого народу, і згадувати цих треба. Я знаю, що більшість з них вже на тому світі, тому що ті, що справді були ліквідаторами аварії, але ще є ті, що живуть і що потребують допомоги, поваги до себе, слави якоїсь певної.